Але розміщували. Отже, далі будемо з Романом вже говорити у нас в студії.
Пане Романе, добрий день. Дякую, що зайшли до нас в студію поговорити трошки про те, як у нас у Львові живеться підприємцям, які займаються ресторанним бізнесом, і, зокрема, в контексті останньої новини.
Добрий день.
І я хочу почати одразу з вашого коментаря під дописом Євгена Бойка, де він, власне, розповідає про ситуацію з кафе на проспекті Свободи. Мовляв, треба закрити, бо незаконний цей літній майданчик. Ви написали, що це подвійні стандарти. Так, відрубали. Відрубали, що не занесли хабаря і тому е, хочуть е, закрити, мовляв, цей ресторан. І лицемірами обізвали так само е, наших посадовців. Можете аргументувати, от, власне, ці свої слова на сторінці в соцмережі?
Дивіться, чому я так написав. А, в мене заклад на вулиці Лесі Українки, мій заклад, вже понад десять років працює. От, і п'ять років тому, вже не п'ять, вже фактично шість років тому була така ситуація, що з'явився напроти мого закладу, з'явився якийсь незрозумілий літній майданчик. От. Це літній майданчик закладу сусіднього, який насправді не має власного фасадного приміщення, тобто заклад розташовується в підвалі. Якимось чином вони, як потім я з'ясував, отримали дозвіл на літній майданчик під приміщенням комунальної власності, яке розташовується напроти. От. Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На той момент, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а, ну, скажімо так, з клієнтами, з туристами була зовсім інша ситуація, правда, ніж зараз. Тобто я е, десь розумів, підозрював, що цей підприємець не цілком, цілком якось не дуже законно отримав цей дозвіл, але я цим питанням не цікавився на той момент. Потім е, коронавірус, е, війна. Ви знаєте, що весь ресторанний бізнес у Львові сильно впав, десь третина майже закладів, наскільки я знаю, закрилася. Якщо ми говоримо про центральну частину міста, звичайно, що всім стало важко. От і в той момент я, я пішов в армію з самого початку. Мені дуже важко, звичайно, що було закладом керувати. От, але в той момент я почав цікавитися, власне, тим питанням, яким чином підприємець, який не має власного фасаду, розташував літній майданчик напроти, якраз напроти мого закладу. От, звичайно, що в плані конкуренції, ну, це сильно вдарило по моєму закладу. От, я з'ясував, що, виявляється, там, де розташований цей літній майданчик цього підприємця, взагалі літні майданчики розташовувати не можна. Тому що згідно плану схеми, ухвали про літні майданчики, яка, власне, є основоположною, скажімо так, для розміщення всіх літніх майданчиків в центральній частині міста, саме на цьому місці є чітка заборона встановлення літніх майданчиків, тому що є приміщення комунальної власності. От. Під ним на плані схеми намальовано чітко червона лінія, тобто межа заборони, а тут, виявляється, стоїть літній майданчик. От я почав цікавитись тим питанням, виявляється, що цей підприємець отримав цілком в лапках законний дозвіл. Яким чином можна було отримати дозвіл на розміщення майданчика в тому місці, де його бути взагалі не повинно? От. Ну і я, плюс ще сусіди, кілька підприємців з моєї вулиці, ми почали в цьому плані так якби досліджувати це питання, як це так взагалі може бути. Ми писали заяви, скарги. Ну, зазвичай нас футболили різні структурні підрозділи міської ради, які здавали або, або взагалі не реагували на наші звернення, або давали якісь ідіотські відписки. От також ми минулого року з сусідкою е, записалися, врешті-решт, під, після цих всіх відмовок, записалися на прийом до головного архітектора міста Львова Антона Коломєйцева. Хотіли, ну, прямо і особисто в нього спитати, яким чином він зміг підписати паспорт відкритого літнього майданчика е, на те місце, де заборона розташування літніх майданчиків.
І що він вам сказав?
А ми прийшли на прийом, спочатку секретарка там щось нам розповідала, що його немає нібито. От, але я розумів, що це, напевно, що не зовсім правда. Ну, ми сіли і сказали, що будемо чекати його. Тобто вони вже побачили, що вони нас не позбудуться. Він втікав від нас просто з кабінету. Він вийшов з кабінету, там на милицях, щось ніби в нього нога поломана, чи щось таке. Ой, я не маю часу, я біжу, тут зараз хлопці прийдуть. Я кажу, стоп, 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 почекайте. Ми до вас прийшли, а не до ваших помічників. Так. Скажіть, будь ласка, я йому показую документи. І чому, яким чином ви підписали оцьому підприємцю паспорт відкритого літнього майданчика, показуємо інший документ. Дивіться, в цьому місці заборонено розміщувати літній майданчик. Як так сталося? Він щось там нам почав цей, ну і втік. Я ж не буду його тримати. От, звичайно, що це нас дістало. Я і плюс ще кілька підприємців, ми після цього написали заяву в поліцію про скоєння правопорушення, яке кваліфікується статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу. Це службове підроблення. Звичайно, що перед тим ми консультувалися і з юристами, і з адвокатами, і з правоохоронцями. І всі вони з нами погодилися, що тут є чітке порушення закону головним архітектором. От, це є, це є липа, це є службове підроблення.
Спочатку е- заяву в поліції якось намагалися спустити, як то кажуть, в унітаз. Тобто ми заяву подали, от, вони не хотіли приймати щось, якісь теж там такі відмовки дурні. Довелося звертатися до суду. От. Е, суддя вислухала наші аргументи, погодилася з ними і зобов'язала, е, ну, в даному випадку районне управління поліції номер один в місті Львові, прийняти нашу заяву і відкрити провадження е, по цій заяві. От.
Ну, от як ви бачите, поліція якісь дії робить, вона приходила до вас в кафе, до, до доброго друга вашого сусіда, до якого, власне, у вас претензії.
Ну, <laughs> е, тому то справа, я не знаю, що, які дії, що вони приходили. Після того, як заяву вони все-таки прийняли, е, через там на протязі кілька днів мене допитала слідча. Це було три місяці тому. От на протязі тих трьох місяців, як то кажуть, ні слуху, ні духу. Декілька разів я дзвонив, питався, е, як там наша справа, ви ще когось допитували, ви взагалі е, е, обвинуваченого головного, головного архітектора Львова, ви з ним спілкувалися, допитували?
Поки не обвинувачений, може поправити.
Ну, підозрюваний, да, да.
І ще навіть не підозрюваний, тільки провадження.
Та. Е, слідча або, або у відпустці, або на лікарняному, або десь поїхала, і там теж якісь такі відмовки постійно. От. Не знаю, доведеться звертатися в інші органи, щоб якось спонукати поліцію розслідувати цю справу.
І це відбувається, власне, так, як ви написали, тобто це через це корупційні такі собі схеми, так ви вважаєте?
Звичайно, що так, так.
Тобто за ніс тобі дали дозвіл, не за ніс тобі не дали?
Так, так, так. Так. Ну, дивіться, коли я відкрив свій заклад, це було одинадцять років тому, до мене прийшов один чоловік, знайомий з міської ради. От. Він озвучив на той момент суму півтори тисячі доларів.
За що?
Це е, сума, яка включала і хабарі, і там офіційні якісь плати за виготовлення документації на літній майданчик. Е, от, я йому подякував, сказав до побачення і вирішив зайнятися сам. Це було важко, це було довго. У мене зайняло це чотири місяці часу. На той момент, на той момент, щоб виготовити, виготовити документи на літній майданчик, треба було погоджувати з поліцією. Ну, чи там приїде поліцейська машина, швидка допомога е, і пожежна, е, з управлінням архітектури і так далі, і тому подібне. У мене це зайняло чотири місяці часу. На кожному кроці, звичайно, що пхали в колеса, натякали на якісь хабарі, але я нічого не давав. От, ходив і в мозги пари, мені, і я все-таки, е, все-таки я зробив без хабарів цей дозвіл.
Я ще читала, власне, в, в твоєму дописі цю тему, що взагалі через цю ситуацію закрилось п'ять закладів. Дійсно, тому що вони не витримали конкуренції, чи тому, що все-таки війна, вона впливає, людей менше.
Звичайно ж.
Ну, тобто, наскільки...
Ну, дивись, дивися. Звичайно, що головний фактор – це війна. Тобто, коли почалася війна, та навіть ще коли почався карантин, коронавірус, в принципі, Ну, так як ми говоримо про центральну частину міста, тут е, це є туристи.
Угу.
Тобто заклади в своїй більшості, вони виживають на туристах, особливо коли мова йде про туристичний сезон літній, коли, власне, літні майданчики є. От, туристи, кількість туристів потік значно. Зараз впав він ще більше, вісім мільйонів людей тільки за кордон виїхало. Туристів зараз взагалі, ну, це дуже,
Дійсно, тому що вони не витримали конкуренції, чи тому, що все-таки війна вона впливає, людей менше, ну, тобто наскільки...
звичайно. Ну, дивись, дивися. Звичайно, що головний фактор – це війна. Тобто, коли почалася війна, та навіть ще коли почався карантин, коронавірус, в принципі, ну, так як ми говоримо про центральну частину міста, тут це є туристи.
Угу.
Тобто заклади в своїй більшості, вони виживають на туристах, особливо коли мова йде про туристичний сезон літній, коли, власне, літні майданчики є. От, туристи, кількість туристів потік значно. Зараз впав він ще більше, вісім мільйонів людей тільки за кордон виїхало. Туристів зараз взагалі, ну, це дуже, дуже дрібне і таке явище сезонне, там на Новий рік, на свята було трошки. Іноземців зараз фактично взагалі немає.
Але є В П О?
<laughs> Ну, В П О, В П О та переселенці, вони в більшості не мають грошей.
Переселенці.
Тобто люди, вони не, не сильно по розвагам, по кафе, ресторанам.
Кількість туристів впала в скільки разів з двадцять другого року?
Е, <laughs> знаєш, мені здається, ну, що найменше в п'ять разів, можливо, навіть десять. п'ять разів це, це, це самий мінімум. Це самий мінімум.
Якщо говорити про причини таких, умовно, тяжких часів для рестораторів у Львові, вже зачепили тему війни, відсутності туристів, але ж тут є інші речі. Т Ц К в плані, що там чоловіки бояться виходити з, з хати, наприклад, або йти працювати, бо тут ще є питання персоналу. Власне, брак персоналу, високі податки, зарплати, бо чую від інших підприємців, що через те, що брак людей до працевлаштування, вже працівники потенційні вимагають вищих зарплат. Тобто, якщо про це, от про різні такі причини говорити, які би ви виокремили, які найбільше впливають на те, що зараз важко працювати?
Дивіться, я би ще би хотів повернутися до попереднього питання. Взагалі, мені здається, що в наш час е, такий термін, як туризм, не, не дуже доцільно вживати його, тому що переважно це люди, які їдуть, скажімо, зі Сходу, з півдня, з центру України, їдуть до Львова <laughs> не як туристи подивитись на якісь архітектурні пам'ятки, щось таке. Це зовсім інший туризм, ніж був той туризм до війни. Вони їдуть за відносним спокоєм, умовно кажучи, так, тут на заході України.
Угу.
От, і, і вони їдуть сюди, тому що вони не мають можливості поїхати за кордон. Ну, якщо це сім'ї, чоловіки не виїзні, відповідно, вони куди поїхати? До Львова, Карпати, Закарпаття, от і все. В принципі, ну, Чернівці там, можливо, ще хтось.
От, це такий нюанс. Що стосується е, моментів, які впливають найбільше на те, що закриваються заклади, скажімо. Е, ну,
Не знаю, або працюють в нуль, можливо, хтось не закрився, але просто утримує цей бізнес, просто щоб його не закрити.
ну, дивіться, е, мій заклад за, е, за цих майже три роки від початку війни, ну, у мене перший рік точно був сильно збитковим, сильно збитковим. Тобто це я покривав за свої кишені, умовно кажучи. У мене навіть заклад працював там два дні з трьох, умовно кажучи, а навіть на кожен день. Другий рік війни також був збитковим, менше вже можливо. Зараз десь плюс-мінус, може я там вийшов на нуль, якщо говорити період останніх кілька місяців. От. Але про прибуток навіть близько не можна говорити. Е, е, є проблема з персоналом, так, це, це правда, є проблема. Але знову ж таки, це залежно від закладу і від того, наскільки кваліфікований якісний персонал потрібен тому закладу. Якщо мова йде про е, спеціалізацію там е, по кухні, і якщо заклад має високі вимоги, звичайно ж важко знайти людину. Якщо мова йде просто про офіціантів, то тут легше, тому що переважно це є студенти. Відповідно, студенти, і хлопці, і дівчата, вони, і Т Ц К їх не стосується, вони вчаться, вимоги по зарплаті в них там теж не сильно великі, тому що від них не вимагається якихось особливих умінь. От, е, ну і дуже, наскільки я знаю, дуже важливим е, моментом, який вплинув на те, що багато закладів закривається, це є вартість оренди. Тобто не всі власники приміщень в центрі Львова були згодні опускати орендну плату для своїх орендарів. Ну, скажу так, що деякі власники, наскільки я знаю, просять стільки, скільки просили до війни. Це нереально заробити.
Угу.
Це взагалі в рази, так.
А прибутки зменшені.
Тобто це заробити нереально, відповідно, ці заклади в першу чергу закрилися. От. Хтось, хтось з власників приміщень, хто більш розумніший, хто розуміє, що краще цей орендар буде платити, скільки може платити, ніж взагалі я закрию це приміщення, воно буде пустувати, я нічого не буду отримувати. Відповідно, вони домовляються зі своїми орендарями таким чином, що їм платять стільки, наскільки можна заплатити.
Насправді таких приміщень в центральній частині міста, зокрема на Лесі Українки, там трошки далі, ну не буду казати, воно там вже давним-давно стоїть, власне, що здається в оренду тільки тому, що власник поставив, ну, дійсно дуже високу ціну за оренду.
Ну, ну так, ну, з початку літа минулого року в моїй вулиці поруч закрилось п'ять. Це з літа. Літо зазвичай це навпаки сезон прибутковий має бути. Закрилось п'ять закладів. В одному закладі відкрили замість ресторану, відкрили там магазин одягу.
який, я підозрюю, теж, ну, навряд чи довго проіснує. От, е, в іншому закладі е, змінили, інші орендарі, інша спеціалізація, інша тема. Інші заклади пустують.
Угу.
Закриті далі, далі висить там оренда, телефони.
Я тільки хочу уточнити, бо ви сказали, що зараз фактично працюєте, ну, в нуль, умовно кажучи, вийшли, так?
Ну, нуль, невеликий мінус, я це називаю нуль.
Але не йдеться про прибуток, але не закривайте бізнес в надії на те, що ось-ось і прибуток буде.
Звичайно, що так. Просто шкода, стільки часу, стільки часу, стільки енергії в це вкладено, ну, ніби було шкода.
Що я просто так,
Хоча, я, я вибачаюсь, хоча в мене були моменти такі, це, це правда, на початку війни я шукав орендарів.
щоб віддати бізнес.
Так. Щоб комусь віддати бізнес разом з бізнесом, і щоб хтось займався, тому що просто не поступило якихось адекватних пропозицій, хоча люди приходили, дивилися, ну, це щось не те.
І ще, власне, до тебе, як і до колишнього військового, і до власника, правильно сказати, бар, так, бо це ж винарня, <laughs> заклад.
Заклад хай буде, та, винар.
А твоя думка, яка має бути ресторанна культура в час війни, зважаючи на те, що, мені здається, неможливо всім догодити. З одної сторони, от кажуть, до Львова їдуть за те, щоб нарешті там відчути якийсь спокій, трошечки відійти від постійних обстрілів. З іншого боку, є претензія, от ми приїжджаємо до Львова, а тут ніби війни нема. І от, от питання, в одних запити такі, що вони хочуть, щоб тут якось вона відчувалася, інших навпаки за спокоєм. І, зокрема, є людей тригерять саме і ресторани, мовля, навіть, ну, беремо Лесю Українки, де, власне, твій заклад. А, от зараз завдяки тому, що було Різдво, такий святковий настрій, бо ілюмінації, дуже гарні декорації. І мені, наприклад, дуже подобалося, що ресторан робить ці декорації, бо біля головної ялинки вже давно немає ярмарок, і хоч там можна чути цю святкову атмосферу. І коли я там десь на комусь натякаю, що мені дуже бракує цієї святкової атмосфери, особливо моїй дитині, бо воно цей настрій повертає, він каже, що ти що забулась, у нас війна, яка святкова атмосфера. От як воно має виглядати, щоб заклади, декорації, музика, тобто що би не мало бути, а що має залишатися, щоб нікого, ну, якось не тригерити, в тому числі військових, які приїжджають до Львова.
Ти знаєш, від жодної людини, від жодного гостя, які приїжджають з інших частин України, я не чув такого, що от в нас там війна, стріляють, літає, а у вас тут все працює, музика гуляє, жодного зауваження такого не було. І навіть більше тобі скажу, навіть від військових, тому що військові часто заходять, я з ними спілкуюся також, і від них тим більше не було такого. Вони навпаки кажуть, навпаки, працюйте, у вас тут класно, тому що ми приїжджаємо і тут трошки морально і фізично розслабляємося, відходимо від того, що бачимо там.
А що б тоді сказав людям, які обурюються, коли вони бачать чи там відео, чи самі там, ну, навіть я чула від родин загиблих, що їм важко йти по центру Львова, коли бачать на літніх майданчиках, люди там п'ють, їм добре. Ну, а, а, а що робити?
Ти знаєш, Має бути якась певна планка, якась певна межа, тому що є також моменти, якісь я бачу в центрі міста, які мене також дратують. Тобто надто голосна музика, якісь незрозумілі двіжухи, там чуть не дискотеки прямо на вулиці.
Mm.
Тобто всьому має бути межа якась. От. Ну, але очевидно.
От біля площі Ринок не так давно відкрився, власне, якийсь бар вісімнадцять плюс, і от там така класична атмосфера європейська, де оці міні-бари, де прямо на вулиці, не в барі, всі п'ють, танцюють. І я така, що робиться? Ну, для мене це незвичне, тому що такого не було до повномасштабної війни. Це класична європейська така молодіжна тусовка. Ну, я от не знаю, чи вона зараз доречна. От, от, на твою думку, що точно не має бути, окрім голосної музики, не дозволяти на вулиці там розпити чи що?
Ну, ну дивися, вуличні музиканти є, були і будуть. Заклади, музика в закладах, дискотеки, нічні клуби, навіть в тій самій прифронтовій, можна сказати, Одесі, там люди гуляють по повній програмі в цих всіх клубах, правда? Ми знаємо, бачили це не раз, навіть під час обстрілів і під час е, тривоги. Е, мені важко сказати, де, де та межа є, де та планка є. Очевидно, що її ніхто не може встановити. От, але якась, якісь моральні певні норми, звичайно, що вони мають бути. Ну, це залежить в першу чергу вже від самих людей, від власників тих закладів і так далі. Тому що, коли я знаю, що в певний день у Львові ховали чотирьох хлопців, і в той день я проходжу повз закладу, які виставили колонку на вулицю і музику на всю катушку, ну це, звичайно, що перебір.
Та ну навіть під час самих похоронів, гарнізонних.
Надто. Я тобі, я тобі навіть чесно скажу, я в той момент, я не пам'ятаю, чи я на... Чи я позвонив в поліцію, поліцію, по-моєму, бо це мене, ну, вибач, мене це вкурливо просто. Ну, як так?
Це із серії, що просто вже звикли, знаєте, до, до, до всього.
Ну, це, ну, це, це,
Але це не звикли до всього, це так і було. У мене головна претензія, чи в принципі не перебір у Львові був вже давно, що Львів такий центр міста перетворився в такий ганделик.
ну, а,
І зараз ти не закриєш це все, тому що перший бізнес має працювати, а гарнізонний храм не перенесеш або переносити місце похоронів.
ну, от, власне ж,
І я дуже чітко пам'ятаю одні похорони, коли, боже, це навіть військово, це були Фаріон похорони, і я переходжу на площу Ринок, а там життя буяє. От прям такий контраст я ще знімала, тобто метрів тридцять-п'ятдесят різниця.
так, так.
І що робити?
Я з тобою абсолютно згідний, тому що я, я часто теж ходжу в гарнізонний храм, і в тому числі і з самого початку війни, і там, мої побратими теж, хто загинув, кого хоронили. Я з тобою згідний, що це дисонанс такий, насправді, ну, але ми розуміємо, що, що ми не закриємо всі заклади у Львові тільки тому, що війна. Це є бізнес, він має працювати.
Але можна закривати, я так подумаю, можна робити таку собі паузу. Ми знаємо, коли в нас будуть, будуть, буде похорон. Ми це знаємо день наперед тим, міська рада це виставляє. Наприклад, в цей діапазон часу просто ті заклади, ну, умовно, за, там, закривають двері або там стишуються.
Ну, в нас, ну, наскільки я знаю, в нас є вимоги, коли у місті оголошена жалоба, то скасовується, це нормальна річ, скасовуються якісь розважальні заклади, голосна музика і так далі.
Концерти, так.
Інша справа, що часто цього не дотримується, і поліція, яка мала би слідкувати за за дотриманням цього, вона просто нічого не робить. Тобто елементарно той приклад, який я вам привів, що хлопців ховали кількох в один день, і в той же день на вулиці голосна музика, виставили колонки. Одна справа, коли просто люди в закладі сидять, там п'ють, їдять. Це одна справа. Інша справа, коли виставляють колонки на вулицю, там, чи якісь музиканти вуличні, якісь концерти, незрозуміло що, якісь гулянки, десь там на площі Ринок чи де поруч. Ну це, але це питання до правоохоронців.
Ти говорив про мораль власників, що все дуже важливо. Ну, власне, коли ми говорили про доречність музики тощо, якщо продовжити тему моралі, все-таки, от, повертаючись до інформаційного нашого приводу, та Євген Бойко сказав, що, керуючи справами виконкому Львівської міської ради, власне, сказав, що чому треба закрити цей заклад, через який зараз іде суди, що площа біля храму і школи – це не місце для розпивання алкоголю. Але в нас, вибачте, в центрі міста на кожному кроці храм, і навіть беремо катедру римо-католицьку, там прямо від неї в дворику три заклади, як мінімум, знаходяться. Е, ну, це ж, мені здається, знову подвійні стандарти. Твоя думка, що точно не має бути в терасах літніх, можливо, дійсно мала бути якась навколо храмів зона, яка не можна. Хоча в Європі біля храмів є теж заклади. Чи це, власне, спекуляція?
Я, я тобі навіть більше скажу, в Європі є заклади, які безпосередньо в колишніх храмах розташовуються.
Угу.
А, і я був не в одному такому. Е, мене до Євгена Бойка з цього приводу тільки одне питання. Яким чином заклад, який існує років вже там десять чи п'ятнадцять, існував досі, а тепер він їх почав не влаштовувати, цей літній майданчик. Чому у них не
Вони кажуть,
Там договір закінчився.
виникло питань?
договір оренди в них був, а тепер вже закінчився, і вони хочуть розірвати. Але таке враження, що не мають розривати за тим принципом.
Але, але, але школа там була, церква там була, і вони договір оренди продовжили.
Да.
Договір оренди на літній майданчик дається, наскільки я знаю, максимум два роки.
Ага. Тобто так ще...
Тобто, ну, в мене особисто було, дали на рік, потім ще раз на рік, потім на два. Тобто вони продовжували, кожен рік два їм продовжували договір оренди, незважаючи на те, що літній майданчик е, був під школою, під церквою. А тут раптом під школою, під церквою він став заважати. А з чим це пов'язано?
Більше того, трохи далі під школою е, княжий Келих <laughs> і за літніми, тому числі, майданчиками.
А, за то і мова. От. А з чим це пов'язано? Тут виникає питання логічне. Може хтось комусь щось не заніс, якийсь конверт чи як. Ну, в мене така підозра, принаймні.
І, і власне, до твоєї історії ще е, в конкретно ці літні столики конкурента, через які, власне, і ви понесли заяву в поліцію, вони знаходяться під вікнами, буквально під вікнами комунальної структури. Ну, тобто, це комунальна власність в оренді Національного музею Шептицького, там у нас відбуває, там у нас реставраційні зали, правильно я розумію? Так, реставраційні майстерні Національного музею Шептицького.
Ви чи прямо спілкувалися з директором музею Шептицького, який видавав цю згоду, хоча він не має права видавати дозвіл на майданчик, але він не проти, щоб під вікнами, тобто як взагалі там люди працюють, коли їх під вікнами, я перепрошую, люди голосно говорять, бо, напевно, ще й при тому курять, я не, ну, переконана.
А я, а я спілкувався з тими людьми, звичайно, що я спілкувався з тими. Вони навіть, навіть клієнти, там, які заходять до нас, з тими фахівцями, які займаються реставрацією цінних експонатів в цих приміщеннях. Звичайно, що вони мені жалілися, до них іде сигаретний дим, ці п'яні крики, шуми. Ну, зазвичай там просто така, такий заклад дешевої категорії, цінової доступної, відповідна клієнтура там не дуже вихована. Час від часу там сусіди і поліцію викликають, там буянять, ще щось. От, е, але їм для цього дозволу, їм для цього дозволу треба було якусь типу а-ля підставу. От. І коли, власне, коли я почав цікавитися, яким чином цей підприємець отримав цей дозвіл, мені знайомі взяли з міської ради документ, в лапках документ, на підставі якого нібито видано цей дозвіл. От. Цей документ, ну це не документ, це, це така, така липа. Це просто письмовий дозвіл директора Національного музею. Десь він в мене був. От. Де він пише, що він не директор національного, що він не заперечує проти розташування літнього майданчику під його приміщеннями.
Не заперечую. Ну, ми покажемо це.
Та, покажи, будь ласка, цей, цей документ, це ніякий не документ, там немає ні вихідного номеру, ні шапки, хто що, просто печатка, підпис. І коли я прийшов до директора Національного музею е, і питався, е, а що, як ви, як це ви роздаєте дозвола, що це взагалі? Ну, почав дурака валяти спочатку, я нічого не знаю, ніякий дозвіл не давав, я нічого не пам'ятаю. Потім, коли я вже, відповідно, той дозвіл з його підписом дістав і приніс, ще раз йому показав з його початку, кажу, дивіться, а це що таке? Ой, та я не пам'ятаю, то давно було, я не знаю. Ну, таке, ну, всі валяють дурака, просто кажучи. От. <laughs> Більше того, я вам скажу, я звертався навіть у Міністерство культури, от, з запитанням, яким чином директор Національного музею ваш видає такі речі взагалі. Як це? Ви даєте, ну, може, давайте розташуйте літній майданчик там, не знаю, під самим музеєм Шептицького, десь під е, іншими приміщеннями, які вам належать. А може всередині музею давайте відкрийте ще якийсь кабак. Вони теж дали якусь дурну відписку, просто там нема сенсу взагалі з ними спілкуватися. От.
Дякую велике, бо, та, на жаль, не можемо вмістити дуже більш тривалу розмову в наш хронометраж, але проблеми ми почули, про подвійні стандарти почули і сподіваємося, що почуємо відповіді від міської ради.
Ми радо надамо можливість представникам